Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Таня на кухні. І ми сьогодні приготуємо яблучний пиріг, яблучний пляцок. Я би сказала більше пляцок, він такий до торту підходить. Що робимо? Значить, зараз беремо борошно 500 грамів у мене. Я сюди не все висиплю зараз і перемелю з маслом. 2 чайні ложки розпушувача. Додаю 200 грамів холодного масла. Масло в мене холодне, зараз я його так поріжу. Так, масло з борошном перебила гарненько. Тепер додаю сюди яйця. У мене тут 3 жовтка і одне яйце. Додаю сюди 130 грамів цукру. Додаю сюди трошки-трошки солі, десь четверть чайної ложечки і 3 ложки сметани. Все це гарненько перемішую. Замішую таке тісто. Додам сюди ще трошки борошна. Ось таким виходить тісто. Таке еластичне, гарне тісто. Ну, от грам 50 я ще додала. В залежності від того, скільки у вас сметани, які яйця великі чи маленькі. Від того буде залежати, скільки вам треба буде борошна. Десь 500-550 грамів. Отак. От у нас тісто. Десь третю частинку я відрізаю. Десь отак я відріжу для того, щоб заморозити. Покладу в целофанку і покладу в морозильник. Зроблю отак, щоб скоріше замерзло. Так. А останнє просто покладу в холодильник, поки буду готувати яблучка. Так, ну що, тісто одне поставили в холодильник, друге поставили в морозилку і займаємось яблуками. Яблука я тру на грубу терку. Яблук у мене десь уже почищених, десь кіло 200, отак десь. Це вже буде почищених і серединки я витягнула з них. Додаю 2 ложки цукру. І так, білки гарненько збилися. До яблук додаю цукор. У мене тут 3 ложки. Зараз спробую, якщо будуть кисловаті, додам ще. Перемішую. Не віджимаю, нічого не роблю. Додаю 3 ложки крохмалю. Одна, дві, три. У мене кукурузний. Але можна будь-який. Перемішаю. Беру папір, на якому я буду розкочувати тісто прямо. І також я б його покладу у форму. Беру трошки-трошки мукички, кладу тісто і зверху також трошки мукички. І розкочую. У мене така овальна форма, тому якраз так я її приблизно роблю на овальну форму. Тепер кладу в форму. Отак прямо. Отак прямо поклала в форму. Дуже зручно так. І тут, де згине трошки, треба тісто відтіля забрати, а папір так викласти. Отак. На дно посиплю іще яблука соковиті. Я чуть-чуть зроблю таким чином. Так. Якщо у вас не дуже, то й не треба цього робити. А в мене дуже соковиті яблука. Насипаю яблука. От бачите, тут прям сік. Тепер зверху ці білочки викладаю. Тепер беру <clears throat> це тісто, що я поклала в морозилку, воно замерзло. О. І будемо його натирати зверху на пиріжок наш. Ось ми так частинками. Воно розтає прямо під руками. Так, таким чином ставимо це все на 180 градусів, десь на годинку, десь хвилин 50 година, не менше. Ось наш чудовий пиріжок, пляцок, чи пиріжок, чи як хочете назвіть його, готовий.
Він повністю повинен охолонути. Зверху можна його посипати цукровою пудрою, але я не буду. Він і так солодкий буде. Ось такий пиріжечок. Дуже смачно. Багато яблук, хрустка скоринка. Просто чудово. Отакий пиріжок. Смачного всім і мирного неба!